Вітаю! Давайте подивимося загальний розклад на таке питання, що Всесвіт вам хоче зараз сказати. Буде 4 позиції. Обирайте ту, яка вам відгукується. І давайте дивитися. Позиція номер 1. Всесвіт вам каже про співпрацю. Це колективна робота. Можливо, у вас є плани запустити якісь проекти або піти кудись навчатися. Всесвіт вам каже так. Також це може говорити про те, що вам не вистачає фаховості, знань, вмінь та навичок. І Всесвіт вам каже: ідіть, вдосконалюйтесь, не бійтеся помилятися, набирайтеся досвіду. І ще Всесвіт вам говорить про те, що усувайте негативні установки, які у вас зараз в вашій голові, тому що вони не дають вам йти далі. Не бійтеся конкуренції, не бійтеся проявляти себе і відстоювати свою точку зору. Це була позиція номер 1. Давайте дивитися позицію номер 2. Всесвіт вам говорить не ухилятися від кармічних уроків, сприймати будь-які події, будь-які удари долі з таким розумним підходом. Ви повинні усвідомити, що те, що негативне може з вами трапитися або вже зараз відбувається, це ваші кармічні уроки, і колись ви самі створили для цього передумови. І Всесвіт вам говорить: не бійтеся витрачати кошти, вкладувати кошти, можливо, в себе, в своє навчання, в свій саморозвиток. Не ухиляйтеся від важких уроків долі, тому що це вас потім виведе до більш таких значимих результатів. Тому з розумом та мудрістю підходьте до всього, що з вами відбувається або відбудеться. Позиція номер 3. Всесвіт вам говорить, не треба вже депресувати і пригадувати якісь невдачі, скоріш за все, це невдачі в коханні. Можливо, ви пережили нещасне кохання, вже треба йти далі, не треба себе, знаєте, карати, докоряти собі за такий негативний досвід. Перестаньте жувати одну й ту ж саму платівку, не концентруйтесь на своїх невдачах, а починайте вже активно діяти. Вам потрібно встати, восстати з пеплу, як фенікс. Так? Тобто прокидайтеся, активізуйтеся і щось починайте робити, виходьте з такої внутрішньої депресивної кризи, Зараз вам допоможе активна робота, активна діяльність і більше уваги до себе, до своєї зовнішності, до свого проявлення. І позиція номер 4. Вам Всесвіт каже, трошечки зробіть паузу, відпочиньте. Вам треба набратися сил і більше обдумати, куди рухатися далі. Ви більше зосередьтеся на своїх поточних справах, виконуйте якісь, можливо, побутові справи, більше фокус, знаєте, на заземлення, коли ви робите такі рутинні дії, але вони вас трошечки приземляють, і щоб ви не впадали в такі, знаєте, глибокі роздуми, які вас трошечки заморожують, і ви так, знаєте, можете включати прокрастинацію, лінь може з'являтися, апатія. Не фокусуйтеся зараз на чоловіках, не входьте в якісь, знаєте, такі бурні романи, вам це не треба, тому що вам треба набратися сил і повернути свій ресурс, тому що ресурсів у вас зараз маловато. Придивіться до свого здоров'я, більше вживайте вітамінів, більше відпочивайте і, можливо, навіть поїдьте кудись до води, щоб заспокоїтися, так, можете медитувати, робіть якісь практики, заземляйтеся. В общем, не треба, знаєте, щоб перевішувало чаші терезів в бік емоцій, в бік якихось таких різких переживань. Вам це зараз не потрібно. Вийшов такий розклад. Буду вдячна за підписку, лайк і коментар. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, також переходьте за посиланнями на Instagram і Telegram, теж підписуйтесь, буду всім рада. І до нових зустрічей!